День єднання поколінь зібрав у четвертій музичній школі не лише представників громадських організацій та органів місцевого самоврядування. До заходу долучилися профспілки, ветерани, підприємці, керівники навчальних закладів. Наголошуючи на ювілейній даті перемоги над нацизмом, присутні згадували подвиги не лише криворіжців-фронтовиків, а й трудівників тилу, тих, хто піднімав із руїн Кривбас у повоєнні роки. Адже це саме ті сторінки історії, які важливо зберегти для наступних поколінь.
Победители, <clears throat> они не только работали в производстве, во фронтовики, их тогда власть направила в науку, в освіту, в культуру, в гуманитарную сферу, в систему профтехобразования, значит, воспитывать людей и кадры. И они успешно одержали эту победу. Более того, они создали базу для патриотического воспитания, музеи, братские могилы, монументы. Все, что сегодня бережно хранится в городе. Это их вторая победа после войны, после девятого мая.
За ініціативи Ради громадських організацій цьогоріч було запроваджено відзнаку «Майбутнє в єдності поколінь» в пам'ять про двадцять п'ять видатних особистостей трудового Кривбасу. Медалі вручалися видатним особистостям сьогодення. Зокрема, відзнаку імені Богатиря отримав секретар Криворізької міської ради Сергій Маляренко, медаль імені Гутовського – заступник генерального директора Це Ге Зе Ка Віктор Артюх, відзнаку імені Бородича – начальник Криворізького міського управління внутрішніх справ Андрій Гречух.
Это очень важно, когда м, э, поколения э, объединяются для того, чтобы понимать друг друга, для того, чтобы слышать друг друга, помогать друг другу. Все-таки у каждого поколения э, есть э, свои интересы, есть свои привилегии. В каждом возрасте по-своему смотришь на происходящие события и все. И когда эти поколения между собой объединяются, общаются, это очень большое дело.
Прізвища двадцяти п'яти діячів, на чию честь були засновані медалі, увійшли до збірки «Легенди трудового Кривбасу», яку випустила Рада громадських організацій. Вшанували і відомого криворізького історика-журналіста, письменника Володимира Бухтіярова. На заході він вперше презентував свою нову книгу «Листи загиблого солдата», над якою працював більше десяти років.
Збирав дуже, дуже довго цей, ці матеріали, листи, оригінали мені дехто віддав навічно на, на зберігання. Я вважаю, що це, ну, якась певна подія в моєму житті теж. Я радий, що вона вийшла, що мій труд марно не пройшов. Передамо кожній бібліотеці. Я думаю, що вона стане в нагоді. Це люди, які гідні пам'яті.
Крім того, підбивалися підсумки минулорічних міських громадських оглядів конкурсів на звання кращого роботодавця та кращий колективний договір щодо роботи з молоддю. Цього року переможцями було визнано ArcelorMittal Кривий Ріг та Криворіжіндустрбуд, котрі приділяють велику увагу формуванню нових кадрів.
Я, например, это воспринимаю, ну, как, э, возможно, такой первый шаг, скажем, вот, э, в или начало какого-то нового движения вот в этом направлении, связанного с нашими такими э, ну, глубокими традициями. А город наш, вы знаете, имеет очень богатую историю. И я думаю, что это для молодежи в перспективе будет э, очень серьезным таким примером, что ли, для продолжения этих славных дел.
Безперечно, кожна епоха має як негатив, так і позитив. Тому сьогодні, віддаючи належне трагічним сторінкам минулого України, варто не забувати і про досягнення, які є заслугою діячів ХХ століття, в тому числі і наших земляків. І те, що їх імена увіковічує місто в нових збірках, є дуже важливим кроком для збереження історичної спадщини Криворіжжя.